Всім привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Настільні Хроніки. Сьогодні в мене на огляді «Під полум'ям небес» від видавництва Кілогеймс. Гра розрахована на одного гравця, тривалість партії 20-40 хвилин від 12 років. Давайте подивимось на ігровий процес, і я поділюсь власними враженнями. Прибульці напали на землю. Людство намагається врятуватися в підземних бункерах. Ви будете розкопувати підземну базу, збільшувати рівень досліджень, здобувати енергію та збивати ворожі космольоти. Мета гри – підняти позначку дослідження на верхівку вертикалі, перш ніж прибульці знищать місто. Ви можете програти у двох випадках, коли корабель спуститься до ряду з черепом або маркер на треку пошкодження дійде до низу вертикалі. Пошкодження ви отримуєте тоді, коли ворожий космоліт досягає міста. Кожен раунд складається з трьох фаз. Фази кубиків, ми кидаємо їх і розміщуємо в наші кімнати підземної бази. Потім активуємо властивості кімнат і потім третя фаза – переміщення ворожого корабля. Фаза кубиків. Киньте 5 кубиків, 3 сірих та 2 білих. Кожен кубик ви маєте розмістити на різну вертикаль бази. Сама база розділена на дві частини завдяки екскаватору. Всі кімнати до нього вважаються розкопаними, перед ним ще не розкопані. Перед екскаватором ви можете розмістити лише один кубик. Це робиться для того, щоб екскаватор порухався на відповідну кількість клітинок і розкопав додаткові кімнати для використання. Одразу після розміщення кожного кубика космольоти спускаються на відповідну кількість клітинок. На шляху до вашого міста ваші вороги можуть змінювати вертикаль або зупинятися на клітинках з вибухом, на яких згодом можна буде їх знищити. Як тільки ви розміщуєте білий кубик, то ви маєте перекинути інші, ще не використані до цього. Далі фаза кімнат. На цьому етапі ви активуєте ефекти кожного розміщеного кубика в будь-якому порядку. Які кімнати ми можемо побачити на нашій базі? Кімнати протиповітряної зброї, що дозволяють зменшити на один рух космольотів. Кімнати винищувачів дозволяють збивати один або кілька космольотів, які знаходяться на клітинках з вибухом і відповідають або менше за числове значення на кубиках. Жовті кімнати виробляють енергію, необхідну для активації інших кімнат або переміщення екскаватора. Кімнати дослідження дають змогу просуватися по вертикалі дослідження і таким чином виграти. Деякі кімнати мають кілька клітинок, їх можна використовувати тільки за умови, що на всіх її клітинках розміщені кубики. Після розіграшу всіх кубиків розіграйте третю фазу – корабля. В першу чергу космічний корабель переміщується на один ряд ближче до міста. Потім активується дія корабля, в залежності від ряду, якого він досяг. Тут можуть додаватися й інші космольоти, переміщення екскаватора назад та інше. І наостанок, перед наступним раундом, запустіть раніше знищені червоні космольоти. Гра продовжується, допоки ви не досягнете останньої поділки на треку досліджень, або не зазнаєте значну кількість ушкоджень, або ваш корабель не досягне міста.
У кожної плитки з небом є два боки з різним рівнем складності, тому тут є доволі висока варіативність. Ви також можете грати в режимі кампанії з 4 розділів, оборонятимете різні міста зі своїми ефектами, що змінюють деякі правила гри, сценарії, з'являються персонажі з особливими здібностями. В різних режимах додаються сині кубики, це роботи, які залишаються на базі і їх не потрібно розміщувати в інші кімнати. В правилах ви зможете ознайомитися з підготовкою до партій, як урізноманітнити окремі ігри і так далі. Тепер буду ділитись власними враженнями, і гра дуже добре змушує продумувати свої ходи наперед. І який кубик обрати, в яку кімнату його поставити, наскільки ворожий космоліт порухається вниз і на якій комірці він зупиниться. Якщо вам потрібно його знищити, то відповідно прорахувати так, щоб він зупинився на комірці з вибухом, а потім активувати кімнату з винищувачами. Тобто тут дуже добре напружується мозок і так кожен раунд. Відповідно, не всім зможе зайти такий ігровий процес, тому що тут потрібно дуже багато прораховувати. І від раунду до раунду вам буде здаватися одноманітним ігровий процес. Не обійшлося, звісно, і без рандому, потрібно кидати кубики, і незважаючи на те, що ви можете перекидати кубики, коли розміщуєте білий в кімнатах своєї бази, так, все це рандом, і в певний момент гри він може вирішити. Я б сказав, не все залежить від вашого планування, яким би воно ідеальним не було. Чи готовий я взагалі грати у гру «Під полум'ям небес»? Механічно мені вона сподобалась, але є великий нюанс, вона розрахована на одного гравця. Якщо вас це не бентежить, то я однозначно рекомендую цю гру спробувати і, можливо, вона вам сподобається, особливо якщо ви любите ігри на прорахунок, де потрібно добряче так подумати. А цій грі я поставлю 7 з 10, тож раджу всім, хто цікавиться соло-іграми. А що ви думаєте про гру «Під полум'ям небес»? Всім дякую за увагу, дякую тим, хто підтримує додатково канал на Buy Me a Coffee, і ми скоро з вами побачимось.